Ось і варенички готові. А я собі молодиця, гарна господиня. Вареничків наварила й свіжого сиру. А хто прийде на колодку, тому буде мило.
Щось наших кумасів довго немає, забарилися десь.
О,
О, стукають.
Ой, ідуть, ідуть, ідуть.
І...
Добрий день цій господині та її оселі, що зібрала нас кумасиню.
Добрий день. Добрий день.
Цей тиждень веселий. Ой, у вас на столі варенички.
Доброго дня, господині!
І ми з вареничками, у вас варенички, і в
І в
о,
нас варенички.
нас варенички.
де ж ви так довго барились? Якби ви знали, що ми вам приготували, то ще б з позаранку прибігли.
А ми й так, дівчаточка, знали, що на колодія завжди готують варенички з сиром, сметанкою обкупують, масличком заправляють. А, а, а.
Тож запрошую вас до столу, дівчаточка.
Хай Бог благословить нас до святкового столу, дівчатка. З колодієм вас, будьмо здорові, кумоньки.
Дякую, дякую.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І як у народі кажуть, дай Боже нам цього колодія відсвяткувати, а на другий рік другого діждати.
Ой, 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 дівчатка.
О, що там трапилося?
Ой, кумасю, що з вами трапилось?
Що там трапилося?
Чого вам так зле? Кумасю, що таке?
Та це в неї перейми почались, нічого страшного.
А, понятно.
Ой, Боже, колодка народилася. Так давайте ж, як годиться, її запеленаємо і вип'ємо за родини.
Народилася колодка, впала із неба, пошли нам, Боженько, все, що треба.
Миру й достатку в кожну хатку, щоб була щаслива вся наша родина.
А вже наше дитя народилося, на світ Божий з'явилося. Зараз будемо сповивати на радість всім добрим людям.
Колодка народилася, колодка народилася, колодка народилася.
Колодка народилася, колодка народилася, колодка народилася.
Так давайте ж, дівчатка, нашу колодку похрестимо і по свяченою водою покропимо.
Давайте, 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 давай.
Давайте я.
Рости, рости, виростай, господині вареничків дай.
Ой, дай Боже, кумоньки, нам цього колодія в добрі відбути, щоб нам було мирно, щасно. Хай же все буде добре і щасно.
Дякую колодію, що зібрав до купки. Обнімались, цілувались, кумоньки, голубки.
Масниця.
Яка ти нудна, якби тебе сім неділя посту одна, якби тебе сім неділя посту одна, масниця, Криволапа, погубила лапті коло граба, погубила лапті коло граба. Хлопці йшли, лапті знайшли, лаптями потріпали та й пішли, лаптями потріпали та й пішли. Масниця, яка ти нудна, якби тебе сім неділя посту одна, якби тебе сім неділь, а посту одна.
Ну що ж, дівчаточка, от і свято скінчилося. Приходьте ще на другий рік, на колодія, будемо святкувати.
Дякуємо, прийдемо. Дякуємо за вашу гостинність.
Прийдемо, прийдемо обов'язково.
Дякуємо, дякуємо.